Леся Миколаївна, добрий день. Чи відомо вам, що першого числа бакотяни хочуть дуже зустрітися?
Люди то є Тарас, Тараси то є люди.
Так, я зрозумів.
Я вас запрошую вже далі на екскурсію.
<laughs> Дякую. Моя місія сьогодні вам показати насправді свою батьківщину і про неї розказати. Ви не повірите, я родився в цій долині і прожив двадцять сім років.
Була бригада е, цих гробокопальщиків, чи як би це сказати. І вони копали, викопували, а потім родичі приходили і там все складали і переносили на Стару Ушицю.
Тому що рівень Дністра води піднявся в зв'язку з будівництвом ГЕС на тридцять вісім метрів.
А останню покрову помниш? Вже хати повалені, дерево вирубане, все. І тут вже люди, хто повиїжджав, хто де, зазвонилися, всі посходилися, як всі люди прощалися.
Так. Ото біда.
Дуже біда була.
Ви не повірите, що я вам покажу. Свою фотографію своєї хати за три години до її зникнення.
Бакота. Да. Бакота. Пропала. Топилося.